Це ти зробив?
Зробив що?
Ось це.
А хіба це не ти вчора вночі?
Я?
Можливо, це друзяка Джері розважався.
Річард. Річард любив складати піраміди з бокалів.
Ти трохи випила вчора.
Я не пам'ятаю.
Сподіваюсь, ти не все забула, що було вчора вночі.
Данкане, я.
Ваші друзі, друзі Річарда, не були такі підозрілі, як ти боялася.
А ти що думаєш?
Якби вбила, дуже здивувала. Ми можемо заховати гроші і жити десь в Австралії.
З днем народження? На цей раз офіційно.
Що там? Пістолет? Заповіт? Мій улюблений оселедець у винному соусі.
Поглянь же.
Портмоне, чекова книжка.
Кредитні картки — все, що, можливо, нам знадобиться сьогодні.
А це що? Обручка?
Практичні дрібниці.
Ключі. Від машини? Від дому. Або від твого серця.
Її серце.
Я хотів би подякувати моїй матері, без якої це було б неможливо. Я досі жив так нудно і ліниво. Та моє серце вразила ця діва. Щасливий син на схилі літ, бо мама склала заповіт.
Юля.
Ти
Стікаючи кров'ю, в груді понівеченого хрому вже мертва. Жахливо, чи не так? Але незабаром я дізнався, що Моллі зовсім не зраджувала мене. Моя поема після цього досягла шекспірівської напруги. Я спробував всі можливі способи, щоб забути це. Консультацію психіатра. 6 місяців кубуці, я навіть записався в іноземний легіон. Зрештою, я зробив найсумнівніший крок у своєму житті. Я одружився. Ми жили в крихітному муніципальному будиночку, Шерон і я. Все було непогано, але я буквально задихався без любові. Потім в нас народилася крихітка донечка Моллі. Знаєш, як я назвав її? Моллі!
Мої нерви були на межі, я більше не міг викладати. Я кинув писати вірші, шлюб без любові задушив мене. Я став нікчемною людиною, роздавленим, жалюгідним, нікому не потрібним. І потім я вирішив все, досить, так тривати більше не може. І у свій день народження я вирішив втекти, а доньку забрав з собою, викрав. І було всього 4 рочки, і заради неї я був готовий на все. Але далеко нам не дали піти. Надвечір нас заарештувала поліція. Я навіть не встиг сказати моїй маленькій Моллі до побачення. Шерон отримала опікунство, я в'язницю. Коли вийшов, навчився спати в ящиках на ґратах. Життя безхатченка – це не те, з чого ви починаєте своє життя, а те, чим воно закінчується.
Руслан, пасаж.
Так кажу тобі я. Поет. Я небезпечний. Я можу вбити або зацілувати одне з двох.
Я не можу йти з тобою, я не можу любити тебе. Я заміжня жінка, все ще заміжня. Добре це чи погано, все сталося надто швидко.
Але Річард мертвий, ти перевернула все моє життя.
Я влаштувала тобі розкішний день народження. У нас з тобою ділова угода.
Але більше грошей мені потрібна ти, Філіппо. Я не можу стати назавжди Річардом Джеймсом і потім, скільки можна буде жити в чужому одязі.
Але ми не можемо щось змінити, є тисячі причин.
Хто знає, чи полюблю я ще когось, якщо покину ці стіни без тебе. Ставки зроблені, все на кону.
Данкане! Ти з'явився надто пізно. Річард випередив тебе. Дівчинку, яка дзвінко сміється і радіє життю, він перетворив на щось інше.
Звучить жорстоко.
Найсмішніше, що я сама домагалася його. Страшно хотіла. А в першу шлюбну ніч, в перший раз він сказав мені: отже, Філіппо, приготуйся до кінця світу.
І вір мені чи ні, Данкане, це був кінець світу. І кінець маленької наївної дівчинки. Річард грубо і цинічно викував іншу Філіппу. Філіппу Джеймс. Потім багато разів я хотіла розірвати наш шлюб, але...
Заповіт матінки положення в суспільстві.
Так, але не тільки це. Одного разу я дізналася, що він зраджує мені. Я кинулася додому, я була готова на все, була впевнена, що він не один, але мені не вдалося застукати його. Таке враження, що він читав мої думки. Взявши мене за руки, він сказав мені: ми належимо одне одному, Філіппо. Окрім тебе, мені не потрібна жодна жінка. І я не маю часу, я зараз зателефоную містеру Девідсону і все відміню.
Сьогодні тут буде вбивство. Ти ще не все знаєш, приготуйся до найстрашнішого. Це мені теж бовтнула Лаура. Сьогодні вдень я підпишу папери, отримаю чек, а надвечір тут з'явиться Лаура і Девідсон. Вони прийдуть сюди, щоб прибрати тебе. Вбити з моєю допомогою. Виходить, ти створила мене собі на гибель. Лаура і Девідсон чекають, не дочекаються материнської спадщини. Навіщо їм ти? Але я не Річард. Я не дозволю їм доторкнутися до тебе навіть пальцем.
Данкене, ти не розумієш!
Я розумію, що якщо ми будемо разом, все буде в порядку. У нас буде колосальна сума, мільйон. Мені багато не потрібно, я звик. Я теж не думав, що так станеться. Ділова угода обернулася.
7744. Містере Девідсоне, а ви не могли б нам дати трохи більше часу? У нас просто виникла маленька затримка.
Привіт, Девідсоне. Це Річард. Як справи, друже? Послухай, дружина абсолютно розібрана. Так, після вчорашнього. Слухай, ти не міг нам дати трохи більше часу? Гаразд.
Приїде до 12-ї. Через годину. Каже, що все зробить, не виходячи з дому. Нам не треба їхати в його офіс.
Він так сказав.
Каже, що у нього в офісі сидить жінка, яку він приведе як свідка.
Лаура.
Так, Девідсоне, це знову я. Що? З днем народження. А подарунка немає, так?
Так, саме так.
Немає подарунка, немає грошей, немає майбутнього.
Не йди, не йди з порожніми руками. Візьми щось цінне, що можеш унести з собою. Тільки, будь ласка, йди.
Ти весь цей тиждень розігрувала фарс. Потішилася зі мною. Одягла, нагодувала, виставила на показ. А тепер хочеш виконати як вчорашню газету. Де правда, Філіппо?
Послухай, іди звідси, я тобі сказала! Ніякого грошового фонду не існує, я тебе надурила. Для тебе, для мене, для всіх буде краще, якщо ти підеш негайно.
Я розмовляв з ним.
Ти розмовляв з людиною, яку я найняла, щоб він був Девідсоном. Він стояв тут перед тобою, в цих же черевиках, тобто в черевиках Річарда. Девідсон, а перед ним ціла купа Девідсонів, купа відроджених чоловіків, жадібних, ціла черга жадібних, довірливих чоловіків, таких як ти, Данкоре, яких я підібрала, набралася і так, дійсно, ти вчорашня газета, я надзвичайно самотня жінка.
У мене інша думка.
Тут нічого більше для тебе немає. Будь ласка, йди.
Мамо! Ти була права. Треба одружуватися на простеньких та дурненьких. Що? Що ти кажеш, матусю? Як ти хочеш, щоб я вчинив? А, як мати синові? Ага. Вона каже, дочекатися готівки.
Якщо ти про все дізнаєшся, ти зненавидиш мене. Я не хочу. Я не можу.
В цьому світі є надто багато жадібних людей, готових зробити все, що завгодно заради грошей, знищити життя людину, хорошу людину. Господи, я повинна мовчати, ти мене ніколи не простиш. Данкане, будь ласка, йди!
Я прощаю. Прощаю, що б ти там не накоїв. Ну що? Що тебе тут стримує?
Ну, звісно, я можу поїхати з тобою. Будь ласка, будь ласка, прости мене. Тільки нам треба дуже-дуже швидко треба йти. Данкане, Данкане, швидше одягайся.
Треба йти.
У нас зовсім немає часу на...
Треба йти.
Шуба! Я не можу її залишити. Данкане, давай!
Так. Я зараз швидко. Треба йти. Треба йти, треба йти.
Є! Данкан! Треба йти. Я дійсно дуже-дуже, дуже сильно, сильно тебе люблю. Так, треба йти.
Треба йти.
Паспорт! Паспорт Річарда, я не пам'ятаю, де він! Данкане, подивися в спальні, я тут подивлюсь.
Зроби те! Зроби все, щоб ти пробила без мене, жінко!
Cheers, darling. Here's to you and your lover boy. Cheers, darling. I got years to wait around for you. Cheers.
Знайшла! І браслет! На нього пару тижнів ще можна буде прожити. Все! Данкене! Все, ходім!
You gave me three cigarettes to smoke my tears away. I die when you mention his name. And I lie, I should have kissed you. We were running the range. What am I, darling? Whisper in your ear, a piece of your cake. What am I, darling?
Річард, я.
Не могла мене почекати? Ти завжди поспішаєш, кохана. Мій гаманець і ключі у нього.
Значить, до приходу поліції нічого чіпати не потрібно. Пам'ятай, ти мусиш бути розумницею. Так і хотілося сказати йому в трубку. Слухай, віслюче, немає ніякого заповіту. Немає ніякого Девідсона. Немає мільйона. До тих пір, поки я не з'явлюся і не скручу твою ідіотську шию. Спасибі. Спасибі, Філіппо, що впоралася сама. Не очікував таких здібностей. Хоча ти, як і я, поспішаєш отримати гроші з моєї страховки. Віднесеш речі на місце, але більше нічого не чіпай. Залиш все як є, щоб страхові агенти переконалися, що я, тобто він, помер у свій день народження. Помер! Зовсім, зовсім випадково. Жахлива, жахлива трагедія. Чоловіка страховка вступає в силу. Ти пустиш сльозу. Заволаєш! Не треба! Не треба мені цих злощасних грошей! Поверніть! Поверніть мені мого чоловіка! Вони почнуть заспокоювати.
Але місіс Джеймс, все ж ви можете потішити своє горе одним мільйоном. І ти скажеш: так тому і бути. Давайте. Давай ти, Філіппо. Дуже не хочеться, щоб тебе запідозрили в вбивстві. До речі, про Лауру. Це ж треба. Ви обидві запевнили Бовдура, що він переконливий. Хоча Лаура вміє розігріти чоловіка. Коли вона повернулася додому, таке витворяла зі мною у ліжко. Все-таки вона підступна стерва. Розбовкала цьому ідіоту про наш зв'язок. Мені довелося прийти сюди вночі, щоб закінчити гру. Не хотілося, щоб ти закотила мені істерику. Я приходжу сюди. І що я бачу? Я бачу вас! У ліжку! Наздоговір, Філіппо, ти знаходиш мені потрібну людину, я його і отримую по моїй страховці. Але в страховці не зазначалося, що ти маєш стрибати на нього, як тільки я відвернувся. Я, звичайно, зрозумів, що поки твої ноги розставлені, він не є небезпечним. Я приходжу сюди, складаю бокали, думаю, як краще тобі відплатити. І придумав! Сьогодні таки.
Мій чоловік, мій коханий чоловік загинув.
I die when you mention his name. I lied. I should have kissed you when we were running the range. What am I, darling?
Иди сюда.